Мила, люба, дорога Людмила Евгенівна, я вас люблю, цілую, обнімаю. Щиро, хоч з запізненням, щиро вітаю з днем народження. Міцного, міцного вам здоров'я, щастя, радості багато, миру і спокою, і щоб все було якнайкраще. Ви у нас по життю капітан, керівник, <laughs> великий лідер і суперпозитивна людина. Людмила Евгенівна, я бажаю вам, щоб е, ваше життя складалося з мозаїки. Е, в мозаїки різні кусочки, але щоб самим великим кусочком вашого життя було кохання. Великий кусочок щастя, великий кусочок здоров'я, благополуччя, достатку, радості і всього-всього якнайкращого. Щоб все виходило так, як вам того хочеться. Я вас сильно люблю, цілую, обнімаю і щиро-щиро вітаю. Ви у мене супер, Людмила. Людям мила. Люблю вас. Цьом-цьом.